Вітаю, дорогенькі! До нас прийшов морозець із сніжком. Бачите, там на фоні, як стою, сніжок посипався вчора увечері. От потім вдарив морозець, і сніжок уже не розставав. Трішки лежить у передріздвяний день, ми бачимо трішки зими. Я вирвалася буквально на хвилинку у цих, знаєте, передсвяткових приготуваннях. Вони не такі, звісно, як було колись, але у нас буде подвійне свято. Зараз я кілька слів скажу. Сьогодні святвечір. От, і просто захотілося відповісти на один коментар. Іди, іди, підлазь. Бачите, бачите, я стою, <laughs> а він на ноги і до мене. От, зараз заберу тебе погрітися. Я мала необережність сказати у відео, що ми перед новорічними святами. От така якась є ще робота. От, і мене виправили трішки. Сказали не перед новорічними, а сам перед різдвяними. От, то я що хочу розповісти. Звісно, ми сьогодні святкуємо святвечір і завтра будемо святкувати Різдво. І для нас це не є чимось таким аж новим і незвичним, тому що так як ми ходимо до Баптистської церкви християнської, от ми вже перейшли на 25 святкування Різдва 25 числа уже давненько, ще до того, як воно змінилося якби у державі. Це по-перше. От. Ну, ідемо, то я трішки покажу невеличкі приготування, які є, а потім далі ще дещо скажу. Значить, дивіться, поки що розділяла холодчик. От, поки що смажаться котлетки. Це ще так, щоб хололи, от, а ще смажаться. Наливаю цей бите скло буду робити, то наливаю саме желе, і на все про все у мене є ще буквально годинка дозавершити що-небудь. Ще планую зробити биточки. От, це ось <laughs> стоїть, так нікуди не забираю. Значить, стоять іграшки на маленьку ялинку. От вона тут все позабирається, вона буде стояти ось тут, прямо тут. По-дитячому ось так прикрасили трішки підвіконня, то Іванчик ось таке чудо-юдо робив. Ще одна ялиночка ось так у дівчат у кімнаті. Ми її прикрасили просто кульками, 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 кульки такі різноманітні, якісь у нас були раніше, якісь ми ось такі біленькі, це для нас, і такі жовтенькі, це новенькі. От, ну тут просто, просто кульки.
Ну і, власне, чим хотіла поділитися деякими думками, друзі, хто знає, що Ісус Христос Господь народився, зробив нам таку милість, прийшов у цей світ, проживав земне життя, життя людини. Він став нам багато чому за приклад. За приклад любові і жертовності, за приклад справедливого гніву, за приклад мудрості, за приклад прощення. Тому просто, хто це знає, той може святкувати тихенько, той може святкувати, власне, кожен день, і це не буде гріх. От, тому, як до дати, абсолютно не прив'язуюсь. Ми перейшли на 25-те, перейшли спокійно, перейшли давно, перейшли, наша церква перейшла ще до того, як на це переходила держава. Але поважаймо, просто поважаймо один одного, живімо по совісті, як нам каже наша совість, якщо ми знаємо, що Ісус Христос народився, що Він був. Тому не дасть сказати. Тому ми сьогодні, у нас святвечір, ми будемо очікувати завтра, хоча це можна і сьогодні робити, ще раз кажу, ми будемо дякувати за те, що Він народився, ми будемо молитися, просити миру, миру для усіх, для нашої країни. Ми будемо просити за життя наших воїнів, ми будемо дякувати за те, що вони є, за їхню відданість і мужність. Ну і друга радість, яка у нас сьогодні буквально стається, це зараз за годинку, напевно, що, тому що я навіть не слідкую за часом, поки бігаю. Ось, <laughs> це ще у мене, да, це я вже говорила, що ще я планую биточки, ще я планую сирочок потерти, плавлений, це те, що у нас діти люблять. І вони, знаєте, зараз ці приготування такі суєтні, я вам хочу сказати. Ось з цими тривогами, які ось вчора у нас практично цілісінький день, з цими відключеннями світла, які знову почастішали. Воно то нібито, знаєте, якби з однієї сторони, то і не дуже до святкування. З іншої сторони, як мама купочки діток, <laughs> от, ми будемо трішки святкувати, поки дає Господь ось цю змогу. Будемо святкувати.
Бите скло зробимо пізніше, уже тоді, як приїдемо, тому що за годинку ми будемо їхати зустрічати нашу дитину. У нас Людмилка повертається із Кам'янця-Подільського уже на тритижневі канікули, дасть Бог, буде все добре. Сьогодні вона здавала останній залік. От, ще остаточно не знає, чи здала, тому що вона не чекала результатів. Вона здала, нібито, каже, якби думаю, що здала. От відразу їхала по білет, тому що на вчора на сьогодні взяти не можна було, тільки сьогодні зранку. Вона вже після заліку таки взяла сьогодні білет, буде виїздити, сказала, о котрій годині приблизно буде у Старокостянтинові. Тому в нас сьогодні ще дорога до Старокостянтинова, і ми повернемося додому уже ввечері і уже з нею. Сподіваюся, буде все добре. От. Ну, ось це таке коротенько. Тому у переддень Різдва я вітаю, друзі, усіх, усіх, хто святкує, сьогодні зустрічає, завтра починає святкувати. І тих, хто не завтра <laughs> святкує, я теж вітаю, тому що це для нас усіх, не для вибраних, не для тих, хто рахує, коли правильніше, тому що якщо порахувати, коли правильніше, то зрозумійте, це не є і 25-го, і не є і 7 січня. От, тому просто знаємо, що цей день у нас є. І Господь у нас є. От він народився, славімо Його. Я вас вітаю.